Як повернути кауціон в Німеччині? Привіт, я Michael Izumsky, вирішив записати коротеньке відео стосовно теми кауціону. Для мене зараз ця тема є також актуальною, тому що я цього року дві тисячі двадцять п'ятого переїздив. Були не дуже добрі стосунки з орендодавцем і є такі побоювання стосовно кауціону. Тому досліджував цю тему і те, що дізнався, хочу розповісти вам, щоб ви також були трошки інформованими, знали, в яку сторону рити, копати, як то кажуть, і, можливо, були більш захищеними. Від людей, які тут давно живуть, тобто не три-чотири роки, як більшість з нас, українців, а там п'ятнадцять-двадцять і тому подібне, чув часто таку думку, що забудьте про, е, забудьте про кауціон, кауціон в Німеччині ніхто нікому не віддає. Я не можу погодитися з цією позицією і е, вважаю, що поборотися варто того. Тому почав е, вивчати тему, читати, говорити з людьми і е, шукати виходи з ситуації. І, власне, те, до чого я зараз е, прийшов. Як ви знаєте, кауціон – це застава при оренді квартири. Вона не може бути дорожче трьох місячних орендних плат кальт. Робиться це, ця застава для того, щоб був і орендодавець, в принципі, захищеним, якщо орендарі там поїдуть несподівано, все кинуть, або не будуть якийсь час платити, або щось пошкодять. В принципі, все зрозуміло, все логічно. І те, що орендодавці не поспішають ці гроші віддавати, теж можна зрозуміти. Це як з боргами. Береш чужі ненадовго, віддаєш свої назавжди. Але нас, орендарів, така ситуація, звичайно, не влаштовує. Отже, яку я знайшов стратегію і, в принципі, найголовнішу таку пораду. Дивіться, коли ми орендуємо квартиру, ми підписуємо Übergabe протокол. Якщо вам його не дали, то вимагаєте, в принципі, при оренді Übergabe протокол. А, тому що а, в цьому протоколі а, описується стан квартири, який ви переймаєте, коли в'їхали. А, і такий самий протокол має бути підписаний після а, виїзду. А, тобто він має бути ідентичним за пунктами і всьому рештою з першим протоколом. І мають бути всі ті ж самі речі перелічені, і якщо є якісь недоліки, то ці недоліки мають бути вказаними. Вказує орендодавець, наприклад, що там те-то пошкоджено, треба відремонтувати. Ми можемо перед підписанням якось домовлятися, щось виправляти і тому подібне. Але коли протокол підписаний, це означає, що в принципі квартира передана в такому-то стані. Але після підписання цього протоколу, о, тобто фінального, скажімо так, Übergabe протоколу, орендодавець має шість місяців для того, щоб о, виставити якісь претензії. Ну, там він щось помітив, щось він там побачив, щось він там а, тоді не помітив, зараз помітив і тому подібне. А, і саме стосовно кауціону в законі немає ніякого конкретного терміну, коли він має бути поверненим. Але якраз експерти, тих, яких я читав, радять звертатися по, стосовно повернення кауціона саме по закінченню оцих шести місяців після підписання фінального Übergabe протоколу. Тому що орендодавець має право тільки впродовж цих місяців пред'явити якісь претензії. А, і якщо ці шість місяців закінчилися, ми йому кажемо: поверни кауціон, він уже не може сказати, що я не поверну, тому що там такі-то є недоліки. Якщо він вам не сказав про них протягом перших оцих шести місяців, значить, він уже не має права а, щось вимагати. А ситуації бувають абсолютно різними, і орендодавець може там, ну, з нічого придумати проблему. Один із прикладів, мій знайомий розповідав, у нього був паркплац, тобто місце на парковці біля будинку спеціально під його автомобіль. І коли він звернувся по кауціон повернення, йому сказали, що він пошкодив <laughs> це парковочне місце. Він питає, як я пошкодив? Каже, ну там від шин сліди на цьому місці. Він каже, що коли він заїжджав, вони також були ці сліди. Але довести цього він вже не може, що вони були при в'їзді. І ви ж розумієте, коли ми оцей первинний Übergabe протокол підписуємо, ми не можемо абсолютно всі моменти там вказати. Ми, по-перше, можемо про них не знати, раз. По-друге, ми можемо не знати, що це є важливим. А, і тому орендодавець має таку можливість там причепитися до чого завгодно. Те, що немає ні в першому, ні в другому протоколі, тобто ні в первинному, ні в фінальному Übergabe протоколі немає, він може сказати, що а отут от того-то, того-то, воно було, а зараз немає. І хоч воно і там не вказано, і тут не вказано, але це вже йому така причина вам а, відмовити. А коли ці шість місяців закінчилися, то все, він вже вам нічого не може пред'являти. Тому а, нормальний орендодавець, він, по ідеї, сам скаже, там, куди вам повернути а, кауціон. Якщо це там якась велика фірма, яка не хоче заморачуватися з цими а, махінаціями і все таке. Якщо це приватна, приватна особа або маленька фірма, як от в моєму випадку було, то краще а, про-, перечекати ці шість місяців після підписання фінального а, протоколу.
Е, і тоді вже писати лист. Казати, от такого-то числа ми підписали з вами протокол, пройшло шість місяців, по закону ви мали право пред'явити якісь претензії стосовно цих шести місяців. Ви ніяких претензій не пред'явили. Будь ласка, поверніть мені кауціон у розмірі такому-то, який я вніс такого-то числа, там, на такий-то рахунок, ну і тому подібне. А, і тут він вже вам нічого не може а, відмовити. Якщо відмовляє, які, власне, а, кроки? Перший крок – це Verbraucherzentrale. Це такі, знаєте, центри захисту прав споживачів. Вони з цими випадками дуже добре знайомі. А, приходимо, вас питають, приходите, вас питають на ресепшені, яка у вас проблема, кажуть, Vermieter не повертає кауціон, вона да-да-да, все, записують на прийом. Прийом коштує двадцять-тридцять євро, я двадцять платив, у мене там інше питання було, але двадцять, але пишуть, що в деяких регіонах консультація коштує тридцять євро. І дають термін на консультацію, там він по-різному, да, яка там черга і все таке. І далі вас консультують, що в цьому випадку робити, можливо, як, якимось чином і Verbraucherzentrale а, втручається. Якщо там злісний такий не, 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 якщо там уже ваш орендодавець такий злісний порушник і йде у відказ повністю, каже, ні-ні-ні, нічого не буду повертати, то тут ми можемо, звичайно, звертатися до юристів. Але це дорого, а, тому я знову ж таки нагадую, вибачте за рекламу, але це конкретна і, і корисна реклама. Це Rechtsschutzversicherung. Одна із тих моментів, один з тих моментів, навіщо він потрібен, це саме повернення кауціону. А, тут все може бути абсолютно просто. Цей орендодавець може вас, вибачте за грубе слово, посилати дуже а, так вперто і постійно. А коли йому напише німецький Anwalt, то, як правило, на цьому все і закінчиться. Ніхто не хоче судитися, ніхто не хоче а, в якісь, в якісь розбірки вступати, тим більше, якщо, ну, дійсно не правий. А якщо й правий, ну, до, до, доводь, Анвальту доводь, а не мені, Ауслендеру. Да? От. І, ну, як правило, після першого листа від Анвальта все закінчується. Посилання на калькулятор, скільки для вас буде коштувати страхування правового захисту, в описі під цим відео, як завжди. І там же порівняння цін від різних страхових компаній, що в них входить і і, і скільки це коштує, власне. Якщо цей ролик був корисним, будь ласка, підпишіться на канал, будь ласка, поставте лайк, напишіть в коментарях, які у вас були випадки, можливо, з кауціоном, поверненням, неповерненням, як і ви їх вирішували, і, можливо, у вас є якісь а, пропозиції, рекомендації а, або критика стосовно того, що я сказав. Мені буде дуже цікаво, і іншим а, глядачам, я думаю, теж. Бажаю вам бути захищеними, фінансово грамотними, розвиватися, жити в цій країні, отримувати задоволення. Побачимось!